Усі ці картини львів'янина Ореста Манюка поїдуть до Києва. У столиці їх побачить публіка у Національному музеї імені Тараса Шевченка. У головному музеї країни Орест Манюк виставлятиметься уже вдруге. Повторювати робіт із минулої експозиції не захотів. Тому до столичної публіки повезе львівські краєвиди, замки Західної України та карпатські пейзажі.
Це от Славськ, Трустян. Ми з, е, з таким київським художником Дуплій Сергій. Ми з ним зранку за десять п'ята, ми кожен день виїжджали і десь в гори. От це є з політехніка.
Усі роботи створив на цьогорічних трьох пленерах – у Славському, на Старосамбірщині та на приватному пленері, як називає його пан Орест, у кума Зеника.
Працював постійно, так що палітра пензлі не встигають висихати. То є добре, в мене навіть я жартую, що я пензлі не мию, тому що вони мене швидше стираються, ніж, ніж засихають.
Не засихають фарби і зараз перед від'їздом на київську персональну виставку. Ще хоче встигнути домалювати мальви, які надибав на карпатському подвір'ї.
Я щось дуже полюбив мальви, і дехто з моїх колегів е, жартує, каже, що мальвініст, є мариніст, що море малює, то я мальвініст мальви. Бо це, і знову ж кум Яремо, то, то в них, в них на, на подвір'ї, от, і в них на подвір'ї ті, ті мальви ростуть.
Ореста Манюка легко можна впізнати за його пейзажами. Він висловлює емоції від Карпат. В українські гори їздить уже більше сорока років. За цей час, каже, добряче погуцулів. Більшість пейзажів малював у гірському селі Яблуниці на межі Івано-Франківської і Закарпатської областей, там, де найвищі гори України.
Звітам видно всі гори, це от поряд біля Буковеля, о, там видно всі самі е, високі вершини українських Карпат. Говерла, Петрос, Драгобрат, Хом'як, Синяк, це звітам. Там можна так на одному місці стояти зранку до вечора і тільки, тільки крутитися довкола своєї осі і малювати.
Гуцульську і бойківську душу українських Карпат Орест Манюк покаже столиці одинадцятого вересня. Марічка Крижанівська, Роман Миленький. Головні новини Львова.